Ні в якому випадку не ходи босими по квартирі. І тут це пов'язано не тільки з тим, що це дійсно дуже небезпечно для вашого здоров'я. В першу чергу це дуже небезпечно для вашого фінансового потоку. Тому обов'язково дослухай до кінця це відео для того, щоб ні в якому випадку не наробити такого лиха. Але перед цим обов'язково на мене підпишись, постав лайк, ну, звичайно, поділись з близькими, які також ходять босиком. Отже, перше, що вам потрібно знати, це те, що фінансова енергія має дуже сильні потоки. І коли ми з вами радіємо, у нас з вами щастя життєве, енергія піднімається вгору. А коли ми з вами негативно якось щось скажемо, чи посваримося, чи ще якісь моменти, вони всі спускаються униз. Тому коли ви босиком, босими ходите по хаті, навіть в шкарпетках цього не можна робити. Ви таким чином, мої любі, на себе набираєте негативну енергію. І дійсно ви можете захворіти, але в більшості ви можете втратити фінансову енергію. Тому краще купіть, будь ласка, для себе зручні е, тапці і ходіть по своїй квартирі ні в якому випадку не босими, а в цих тапцях. Це дуже гарний ритуал, повірте мені, він і про здоров'я, і про ваш фінансовий потік. Тому, друзі, обов'язково користуйтеся. Ну і, звичайно, якщо ви напишете слово «квітень» мені ось сюди, в Інстаграм, під постом, я вам обіцяю, що я вишлю безкоштовний розклад на всі сфери вашого життя просто зараз.